В міській раді готуються до великого прибирання. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко закликав своїх заступників та начальників управлінь долучитися до Дня довкілля 8 квітня. В понеділок на ранковій нараді визначилися з територією. Привести до ладу потрібну частину Центрального парку культури та відпочинку. Там кипітиме робота вже з 9 години ранку.
Праздника у нас не будет большого, там будет 3 часа, 3-4 часа такой плотной работы. Поэтому одевать рабочую одежду. Вот, и мы там тоже это самое, возьмем себе четко территорию, которую мы должны будем убрать. Вот, и, в общем-то, должны будем поработать, показать пример, что мы там не для фотографии туда ходим, а для того, чтобы убрать.
В цілому по місту люди вже прибирають біля своїх будинків. Комунальники також не дрімають, плідно працюють у парках, згрібають та вивозять старе листя. Понад 800 студентів та курсантів разом із підприємством «Зеленбуд» протягом березня добре попрацювали на валу біля Катерининської церкви, а також в Центральному парку культури та відпочинку.
Давайте ми подумаємо, як подякувати директорам училищ, там, ректорам вузів, студентам, можливо, щоб все-таки, щоб це було для них приємно, не з-під палки, а, ну, приємно, і щоб це вже стало традицією у нас.
Цими вихідними суботник планують провести і в лісопарку «Кордівка».